Да, канікули в мене так собі почались. Нічого, братан. Прорвемось. М, як не одне, то друге. Це хто такий йде он? Малий, то хто? А, блін, це, це друг того, якого ти вдарив вчора на рибі. Проблеми мене не залишають, я так бачу. Братан, тримай себе в руках, окей? Та ні, він нормальний тип. З ним проблем не буде, але чого він йде? Здорово, пацани. Здорово, Віталік. Здоров. Здоров. Коротше, пацани, дивіться, тут така неприємна ситуація вчора склалася. Моєму другу вчора на ставку один в адідасці зламав челюсть. М? Я так розумію, це ти, да? Ні, ну почнемо з того, да, окей, вдарив я, але я не хотів йому там щось зламати. Блін, Віталік, почекай, послухай, я тобі поясню. Це мої друзі, із якими я навчаюсь. Вони приїхали до мене в село на канікули. Вони нормальні хлопці, ну він реально перший почав лізти. Він мені чуть вудочки не поламав, блін. Ну, тим більше, блін, от пацани свідки. Він сам, він перший прийшов і почав стартувати. Почав говорити, що це його місце, блін, почав е, вудочки, блін, е, ногою бити. Ну це ж, це ж ненормально. Як я мав відреагувати? Ну, у мене такий характер. Стоп, пацани, послухайте, я ж без агресії прийшов. Я прийшов по-нормальному, я не люблю оцих всяких двіжух. Просто я знаю свій характер мого друга. Він теж такий заряджений, деколи неправий буває, я це все розумію. Ну просто зараз правда на його стороні, в нього реально, він зараз в лікарні, в нього розбита челюсть. Тому я не знаю, краще завтра, я не з- ну ми плануємо, ми плануємо на цьому місці зібратись, просто посидіти собі, відпочити ввечері. От, я, ну, пропоную підійти, просто вибачитись перед ним, та й все. Бо якщо він напише заяву, то все. Ну, ви розумієте, що може бути. Особливо для тебе, друже. Тому краще, ну, реально, підійдіть, поспілкуйтесь з ним, вдарте по руках та й все. Так за що вибачатись, блін? Ну я ні в чому не винен. Ну реально, я, ну блін, ну в ч- в чому я буду вибачатись перед ним, блін? Та успокойся, братан. Щось будемо рішати завтра. Ну підемо поговоримо з ним по-нормальному. Ніхто не заставляє вибачатись. Просто нормально, по-пацаняче поспілкуємось.